Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас вісімнадцяте червня, двадцять п'ятий рік. Соняшник. Наш соняшник Сумо. Отак красиво виглядає. Як кажуть, як я завжди кажу, запам'ятаємо його таким, тому що посуха страшна. Але не про те. Хочу зняти відео як для себе, як кому цікаво, можливо. Використання, хто знає, ми тут з кліщем боролися. І я потім побачив, що бур'яни, і вирішив дати двадцять п'ять грам отих е, містарду, що ми зекономили, тому що ми працювали двадцять п'ять і маємо чистий соняшник. І потім я побачив, ну, що й не вистачило, то, що я взяв з собою, тому що тут ділянка великувата, е, великувата в таких розмірах, як сказати, ну неважливо. двадцять грам вийшло. То я вирішив ще двадцять грам геліантекса додати, тому що було амброзія. І що ми маємо? Пройшло вже десь неділя. двадцять грам Гранстара, ну, трибенурон метила, і двадцять грам геліантекса. Амброзія. Ну, пропаде вона, не пропаде, будемо спостерігати далі. Але їй добре покрутило, здоров'я спортило, не треба. Навіть ось така велика. Бачимо? От мені здається, що їхала. Звісно, амброзія, ну, вітер тоді дув. Тому що є ось така амброзія, начебто відкрита ділянка, должно було попасти, десь якась ось покрутило, а десь якась стоїть. Бачимо, так само там ситуація. Ну, ми тут ще я вам скажу, що лили те, що я казав, сто п'ятдесят літрів. А потрібно лити при отаких соняшниках двісті літрів. Тому що, щоб попав розчин хоча б десь під соняшник, а ота економія води при таких цих не. Зараз глянемо на кліщів наших, тому що, ну, стан бачимо. Я думаю, тут ми працювали дешевим і все-таки ми його стримали, тому що, ну, як кажуть, не дивлячись на посуху, мені подобається, як він виглядає, соняшник. Є якісь десь хвороби. Замовили ми там уже трошки дешевого, ну, на що в цьому році вистачає коштів. Фунгіциду, щось бризганем, подіє, подіє, не подіє. Думаю, все одно щось подіє, але потрібна погода нормальна бути. Вон бачимо, амброзія навіть така вже була, більше двадцяти сантиметрів, її здорово прикрутило. Ну, якби пішов дощик і піднявся соняшник, то я думаю, до задниці воно все забило весь отой бур'ян. Загалом то стан такий. Ось. Бачимо, навіть після першої гербіцидної обробки, то я там показував, там, де нас ота засрана ділянка. Ось ця ділянка, що чистіша, ось такий має вигляд.
Бур'янів немає тут, вона чистенька. Спрацьовано, як я казав, два листочка і шильця. Сходи бур'янів. Тільки-тільки но почали сходити. Ось так вже формується наш соняшник. Йому, звісно, зараз би дощику і було все гарно. Та зараз глянемо на кліщів ще, як вони там поживають. І будемо, он наші, бачите, те, що я казав, сонечко наше вилупилося. Слава Богу, мабуть, такою отравою ми бризкали, що воно не подіяло на сонечко. А може воно, воно може і на кліщів не подіяло. Хоча хто знає, хто спостерігає, той вже бачив, що я показував. Є відео на каналі. Ну і ось так відразу. Що ми бачимо? Це дуже вражена ділянка. Он одне маленький тільки но вилупився. Коротше, дешевий препарат гарно діє, я вам скажу. Так що не ведіться на ось те дороге. Можливо, зараз мене забанять, скажуть, блін, що ти розказуєш, недаром би його робили. Ну, ви б самі бачите цей лист, який він вражений. Ось знову. Які враження, і ми не спостерігаємо. Вон спостерігаємо лише, і то це трипс. Не на зелених частинах. Ми його не спостерігаємо. Зараз ось тут іще. Трипси. А кліща я не бачу. Ну, так що лямбда-цигалотрин буде нашим улюбленим препаратом тепер. Все, ось такі враження. Це ми вирвали, де початкові етапи були. Тримаємось, буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, підтримуємо. Все буде добре.